На Великдень комендантська година буде такою ж, як і зазвичай на території Чернігівської області, з дванадцятої ночі до четвертої ранку. Цими вихідними поліцейські по всій області в посиленому режимі здійснюватимуть охорону публічного порядку. Правоохоронці Чернігівщини закликають громадян дотримуватися правил, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та не зловживати спиртними напоями. І пам'ятати, що в умовах воєнного стану всі громадяни повинні мати при собі документи, які посвідчують особу. Через комендантську годину церкви також коригують час богослужінь. До прикладу, освячення пасхальних приношень у храмі Святої Великомучениці Катерини П Ц У буде у суботу, четвертого травня з дванадцятої дня до восьмої вечора та у неділю п'ятого травня з шостої ранку і протягом усього недільного дня на Великдень. Громадський транспорт у Чернігові у великодні вихідні працюватиме за графіком вихідного дня. Як і зазвичай, слідкуйте за дозором за потрібним вам маршрутом, повідомляють в управлінні транспорту Чернігова.